І усім привіт, з вами Sonic Bay. Ми продовжуємо грати в Plants vs. Zombie Fusion Мода версія 2.3.1, який з вами продовжуємо грати Fusion за зомбі. Пара-па-пам! Як я і сказав, ми граємо і продовжуємо грати за зомбі. Як ви пам'ятаєте, минулі рази просто у мене не виходило, бо я не мав плану хорошого. А на цей раз я досі не маю хорошого плану. Пара-па-пам. Як я і сказав, ми продовжуємо грати за зомбі. Це дуже складно. Так. Хто не знав, нехай знає, що це дуже складно. О, дивіться. Один магніт. Ха-ха-ха-ха. Взагалі не смішно. Тік. Ша? Не зрозумів. Йоу. А, ну, от бачите, які ці рівні складні. Треба, щоб. О, нема зірочок. Півмільйона. Півмільйона магнітів. Поаплодуємо. Але, ну, це хоча б проходимий рівень, ніж з магнітами. Ой, я ще пам'ятаю саме останній рівень. <gasps> Краще не згадувати його. Оп. <laughs> Пу-пу-пу-пу. Тут, якщо чесно, серйозно, мільярди магнітів. Просто мільярди. Дивіться, покажу. У нього зараз заберуть, ну нічого. А, ще одного. Так. Так, і я йду в мінус. Прикольно. Ай. Ці магніти — це кара. Кара, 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 караоке. Слухайте, я подумав, як з ними розібратися, і досі нічого не вигадав. Бо це неможливо. Так що такі от справи. Чао.
І на цьому кінець. Ну, це просто неможливі рівні. Треба просто рівень, де не буде зірочок і магнітів, і якщо не буде цих двох просто дуже великих проблем, тоді у нас, ну, з'являться 40-ві шанси. 100% я не гарантую. Я не буду гарантувати. Бо це неможливо. Да-да-да, ви от скажете, що вау! Нема магнітів, тільки одна зірочка, але оці, бачите, два кактуси. Ну там, зверху, зліва. А, ні, дві зірочки навіть. Зверху, зліва. Якщо них не можна пройти майже. О, і тут мільярди магнітів. Ну це геніалістики. Технологія. О, пана, сики пана. Теж складний. Ге-ге. Добре, добре, добре. І будемо скіпати, допоки не буде нормально. Добре, самі, дивіться, це останній раз буде. Ні, це 100%. А, може цей. Може цей. А може взагалі цей. О, боже мій. Добре, це останній. Спробуємо. Не гарантую виграш, тобто 10% на виграш. Але можна спробувати. Не гарантований виграш. Ага, зрозумів. Оп, добре. А, так, а! Ну, блін, ну ці зірочки, це ну просто кара. О, підлутали трохи. Та ну, ще не знаєш таймінги, як вони будуть йти, падати ця зірочка. І це не прикольно. Я вам так скажу. Можемо винести за... Ага. Що ти там хотів, розповідай.
Ну. Ага, хочу, розповідай. Я просто зараз хочу спробувати на воді щось винести. Так, цікаво. Ага, блін, ну ці. О, боже мій. Добре. Добре, зараз вже дивлюсь цю лінію. А що далі робити, я навіть гадки не маю. О-о, не встиг, не встиг. Ну, зараз єдиний шанс. О, це добре. Ну, знову. Немає. Немає чого зірочок. Яке ж це хороше слово. Муа. Але все одно є магнітики. Зараз робимо так. Ах ти ж. Гад. Оці. А. Ну. А, боже мій. Зараз. Остання надія на тебе. А, боже мій, я не можу. Просто нульові шанси на виграш. Ну, це просто. Взагалі там три кактуси стоять. О, боже мій. Ну, ёшкин ти кот. Я вже не можу це витримати. Ну, це неможливо. Це неможливо витримати. Давайте швидесенько спробуємо. Останній раз спробую я. Я вже в себе не вірю. Сподіваюсь, дивіться, магніт не дотягнеться. Невже? Ну, магніт не дотягнувся, але зірочки завжди до всього дотягнуться. Що взагалі можна? А що взагалі не можна?
Намасте. А я вже не можу. Ну, зірочки — це просто демони. Вони винищують усе, що вони побачать взагалі. Це такі демони, що це капець. Ой, трудяги молодці. І ще вам підкріплення, бо самі вони не зможуть. Да, бо зараз зірочка впаде. Вгадав? О, і дуже-дуже почала винищувати по чисткому. Якщо два вам помощники. Перевірку прийшли. Давайте, ви зможете докопати це каміння червоне. Давайте ще трохи. І всі гроші ваші. Тупо решили. Я хочу померти. І впали. Так, усі провірки пройшов. Значить, усі пощочини отримав. Значить, можеш помирати. Логіка ПВЗ. Я вже стільки витратив на цей камінь, що це я не можу. Ось, я вже не називаю рослинами каміннями. Та! Скільки це можна? Просто уся надія на тебе, братан, ти зможеш. Прошу, докопай вже це каміння. Твої брати за тебе є. Ну і помер. Якось очевидно. Вам так не кажеться? О, Так. Добре. Ну, зараз все одно його знищать, ну, все одно хоча б щось зробимо. Ну, ми щось хоча б зробили заново. Я вже не можу. Я вже грав в ці ігри. І щоб ви знали, оце, ну, непрохоженний, просто його неможливо пройти цьому, бо тут нема ніц.
Грустно мені якось. А оці рівні, ну це просто щось чимось, ну тим більш неможливий рівень. З кожним рівнем усе неможливіше і неможливіше. Це будто, знаєте, вони грають в гру, хто зробить найбільш неможливий рівень. Ні, ну серйозно, відчувається, що вони так і хочуть зробити. І дивіться, а ну кай! Я ненавиджу просто оці рівні, де я ставлю, наприклад, рослини чи зомбі, і воно ставиться на іншу кліточку. І воно відбивається. А цьому хоч би хни. І потім інший вже відбиває. Ну це геніальність. Тільки зараз його з'їдять. І в мене нема сонця. Ну що це за геніальність? М? М? Так. Ну, навіть так. Навіть так я не можу. О, боже мій. А я вже так сподівався. Ви би знали, як я радів. І все марно. Я не знаю. І на ту же кліточку. Не на ту. О боже мій. Я вже просто не знаю. О боже. Цікаво. Цікаво. Дивіться, який я вже город виростив. Добре, дякую за перегляд цього відео. Не забудьте поставити лайкосик під цей відосик, щоб підняти мені настрій. Бо мені зараз так погано. <laughs> І підписатися на канал, щоб ніколи не пропускати такі от круті проходження. І поставити колокольчик, щоб тим більше ніколи не пропускати такі от круті проходження. А на зв'язку був SonicV і всім пока!